На Гаваях я навчилася готувати огірки по-корейськи. Це дуже легко, дуже смачно, тому ходімте, покажу вам.
До роботи беремо 5 середніх огірочків та нарізаємо їх кружечками. Така от огіркова медитація у нас виходить. Далі до огірків додаємо сіль, перемішуємо та відставляємо на 15-20 хвилин, щоб з огірків відійшов сік. А тим часом ми починаємо готувати соус. У маленький банячок додаємо соєвий соус, натертий чесничок, оцет, перемішуємо, додаємо мед або цукор, знову перемішуємо. Далі додаємо кунжутну олію, після неї chili oil, тобто олію чилі. Я її купувала в Walmart, ну і в принципі у всіх інших магазинах вона також є в азіатському відділі. І наш соус вже готовий. Далі на сито ми пересипали огірки для того, щоб з них вийшов лишній сік. Соус готовий, огірки в очікуванні, отож поливаємо та мішаємо. І наш останній завершаючий етап.